Вітаю! Я Олена Касяненко, ніжно називаю себе Олена Кася, клінічний психолог, арт-терапевт, практикуючий психолог. Сьогодні я розповідаю тобі свою історію. Я закінчила Прикарпатський університет імені Стефаника, спеціальність клінічна психологія, магістр психології. Далі я хотіла знайти собі середовище психологів, де би могла працювати і отримати досвід роботи. Тому почала вивчати арт-терапію. Перша моя освіта – це художник, воно дуже пов'язується з арт-терапією, оскільки дуже багато технік інтерпретуються із психологією і стають методами, які допомагають звільнятися від якихось страхів, фобій, тривог. Працюю в напрямках когнітивно-поведінкової терапії, транзактного аналізу та арт-терапії. Психолог – це така людина, яка постійно навчається, постійно освоює нові теми для себе. Більш детально щодо моїх семінарів, симпозіумів, курсів можете дізнатися, пролиставши мій профіль, мій, мій сайт. Там детально описано, з ким я працюю, за якими е, темами. Я працюю з дошкільнятами. Це діти молодшого шкільного віку, середнього шкільного віку, підлітки, а також дорослі та батьки. Я консультую щодо питань і проблем, пов'язаних зі складними емоційними станами дітей та дорослих. Також страхи, пов'язані питання з логоневрозом і корекція цього. Займаюся корекцією поведінки дитини. Мої успіхи також були в травмах війни, а саме страх сирен. Щодо дорослих, то у питаннях дітей, стосунків дітей, батьків, ви можете звернутися до мене онлайн. І декілька кроків я розповім вам, що спочатку у нас буде з вами вхідна бесіда, яка буде тривати десять хвилин, і ми роз'яснимо, визначимо, який ваш основний запит. Крок два, ми зв'язуємося з вами за допомогою відеозв'язку на платформі Zoom або Google Meet, або Teams, і е, у нас триває консультація. Вона може тривати маленька інтервенція від тридцяти хвилин і до години двадцять. Також ми очно можемо зустрітися в місті Львів.
Ну, для того, щоб зрозуміти, чи ми один одному підходимо, як клієнт та психолог, ми маємо з тобою перше познайомитися. Ми маємо зустрітися на відеозв'язку, подивитися один, е, один одному в очі, розповісти свою історію чи своє запитання, яке в тебе є, і тоді ми разом розробимо ці подальші наші кроки. Моє кредо. Особистість виховується особистістю, любов народжується любов'ю, добро створює добро. Побачимось!